У відповідь на знищення військових цілей країна-терористка відповіла терором мирного населення. Понад 400 дронів та 45 ракет запустила РФ по Україні у ніч на 6 червня. Столиця пережила чергову комбіновану атаку. Палала у кількох районах Києва, пошкоджені багатоквартирні будинки, деякі помешкання вигоріли вщент. Прилетіло по коліях метрополітену неподалік станції метро Лівобережна. Пошкоджені також і залізничні колії. Під час ліквідації наслідків загинуло троє рятувальників і 14 зазнали поранень. Загалом постраждалих внаслідок атаки на столицю 27.
Внаслідок цієї атаки більше 50 людей постраждали, з яких це 19 рятувальників і, на жаль, троє рятувальників загинули. Загинуло у нас рятувальників у місті Києві, троє рятувальників і 14 рятувальників постраждали.
Одну з наймасованіших атак пережила Західна Україна. По Луцьку ворог бив дронами та крилатими ракетами. Під завалами зруйнованого будинка виявили тіла хлопця та дівчини. Місцеві ЗМІ пишуть, що пара планувала одружитись. Загалом від атаки у місті постраждали щонайменше 27 людей. Терористи поцілили по луцькому готелю «Мотор», де зупинилися українські легкоатлети, котрі приїхали змагатися у командному чемпіонаті України. Усі вціліли. Місто оговтується від нічної атаки, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі, меблевий цех, комерційні об'єкти. З дев'ятиповерхівки евакуювали 5 мешканців і кількох тварин. Рятувальники продовжують розбирати завали у пошуках людей. 11 поранених у Тернополі, серед них 6 рятувальників ДСНС. Місто обстрілювали кабами і дронами камікадзе. Чимало цілей збила ППО. Однак влучили 12 шахедів та 3 крилаті ракети, повідомив мер Тернополя. Знищено промисловий об'єкт. Наслідки пожежі долали увесь день. У місті були перебої зі світлом, газом та водопостачанням. Дронами та балістикою атакували Чернігів. Унаслідок нічної атаки постраждало щонайменше 4 людей. Горіли одне з підприємств, об'єкти інфраструктури, житлові будинки. Під завалами ще можуть залишатися люди. Зночі та упродовж дня тривають пошуково-рятувальні роботи. До пошуків залучили кінологічну групу із службовими собаками, повідомили в ДСНС. Гатили окупанти і по Кременчуку на Полтавщині. Виникли численні пожежі та руйнування цивільної інфраструктури. Постраждали троє людей. Горів тренінг-центр, складські приміщення та заклад громадського харчування. Частково зруйнована адмінбудівля. Усі займання загасили рятувальники, відзвітували в ДСНС. Жертв руйнувань могло би бути більше, але Сили оборони України завдали потужного удару на випередження ще до ворожої атаки. За даними Генштабу ЗСУ, уразили аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти. Поруч з аеродромом Енгельс влучили у паливо для ворожої авіації. Загорілися щонайменше 3 резервуари. А після цього сталося десятки вибухів. Загасити займання російські рятувальники не можуть, бо продовжує палати та вибухати. Також вдарили по стратегічному об'єкту РФ, Мічурінському заводу «Прогрес», по території в районі аеропорту Дягілєво та по логістичному пункту 72-ї мотострілкової дивізії РФ.
Друга річниця однієї з наймасштабніших екокатастроф у Європі – руйнування Каховської ГЕС. Через російський теракт затопило понад 620 квадратних кілометрів території, зруйновані села, знищена велика частина природоохоронного фонду Херсонщини. Досі невідома точна кількість загиблих людей. Окупанти завдали збитків на понад 146 мільярдів гривень. Утім, природа швидко відновлюється. На місці зниклого водосховища стрімко формуються нові екосистеми. Територія заросла гібридною вербою та тополею. Вже утворюються цілі ліси з десятками видів птахів. У День журналіста в Україні привітали працівників медіасфери та вшанували пам'ять тих, хто загинув, виконуючи професійні обов'язки. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними омбудсмена, в Україні загинули 125 журналістів. Серед них і наша колега Тетяна Кулик, авторка проєкту «Нація непереможних». Вона загинула 26 лютого цього року внаслідок удару російського дрона. Щодня працівники ЗМІ, військові кореспонденти ризикують життям, документуючи правду та демонструючи світові жахливі злочини Росії. Робота журналістів – це теж наша зброя і захист, наголосив президент, вітаючи представників ЗМІ з професійним святом. Від любові до ненависті один крок. Трамп посварився з Ілоном Маском і тепер останній передумав фінансувати на виборах республіканців. Стосунки остаточно зіпсувалися після того, як Ілон Маск покритикував податковий законопроект Трампа, назвав його огидною мерзенністю і заявив, що він значно збільшить дефіцит бюджету. А Трамп після цього заявив, що найпростіший спосіб зекономити мільярди доларів у бюджеті країни – це припинити державну фінансову підтримку компанії Ілона. 62-річний Том Круз 16 разів вистрибнув з палаючим парашутом заради сцени в новій серії кінострічки «Місія нездійсненна». За це актора офіційно занесли до книги рекордів Гіннеса. Сцену знімали в Драконових горах у Південній Африці на висоті понад 2200 метрів. Після кожного стрибка Круз від'єднував палаючий парашут і розкривав запасний. Це не перший рекорд Круза, попередній за найбільшу кількість фільмів, які зібрали понад 100 мільйонів доларів у прокаті.